Вон бревнышко где, вон бревнышко понесло.
Близько дев'ятої тридцяти п'яти відбувся ракетний обстріл міста Златопіль. На даний час відомо щонайменше про два влучання на території міста по цивільній інфраструктурі, а також в районі. На місце події відразу прибули поліцейські, швидка допомога, а також працівники Де Ес Ен Ес, які допомагали з-під завалів діставати цивільних. На даний час відомо про трьох чоловіків постраждалих та вісім жінок. Всі вони легкого ступеню тяжкості. Це відвідувачі, які були в адмінбудівлі та які отримали легкого ступеню тяжкості.
І працівники, правильно?
Так, і працівники. На даний час все вже перевірили, цивільних осіб під завалами немає.
Сьогодні десь о десятій годині я отримав дзвінок від співробітників нашого відділення звідси стосовно того, що відбулася а, така подія. Буквально там за п'ять хвилин, як почалася повітряна тривога, я написав на всіх повідомлення, як завжди, традиційно, що друзі, будь ласка, не нехтуємо повітряною тривогою, будь ласка, пройдіть в укриття. Але, на жаль, між повітряною тривогою і моментом, коли прилетіло, пройшло дуже мало часу, тому співробітники навіть не встигли вийти з відділення, щоб прослідувати до укриття. Ви бачите наслідки прильоту. Відділення, на жаль, зруйноване. На сьогоднішній день по попередній інформації два співробітника у нас зараз знаходяться в лікарні. Стан від них після проходження медогляду задовільний. І зрозуміло, що є легкі поранення, але з їх слів вже сьогодні до кінця дня їх відпустять додому. Два співробітника, слава Богу, не постраждали, з ними все добре. Зараз ми їм пропонуємо також піти додому, але вони тут разом з нами, разом розбираємо завали.
Все есть? Все прячете.
Зараз максимально намагаємося забрати всі цінності. Стосовно роботи відділення, воно зараз переходить в дистанційний режим. Всі клієнти можуть через застосунок отримати всі необхідні операції. Найближче відділення, яке працює, це в місті Мерефі. І будемо намагатися як скоріше повернутися в місто для того, щоб повноцінно відновити роботу.